Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смажену молоду картоплю у вершковому соусі. Для цього кулінарного дива нам необхідна буде молода картопля. Краще всього взяти маленького розміру. Оскільки я не знайшов, взяв трохи крупніше, але я її поріжу навпіл. Її нам необхідно буде сімсот грамів. Також необхідні будуть вершки двісті мілілітрів. Смажити картоплю ми будемо на маслі, його необхідно сорок грамів. Кріп. Необхідно буде три-чотири гілочки. Якщо любите його, беріть побільше. Я взяв поменше. Для аромату додамо часничок. Необхідно буде декілька зубчиків. Також необхідні будуть спеції. Крім звичайної солі та перцю, необхідно ще буде підготувати прованські трави. Оскільки всі інгредієнти у нас вже підготовлені, переходимо до приготування. Як я казав, мені треба допрацювати картоплю, тож нарізаю її навпіл. Ну а тепер можна і розігріти сковорідку, не забуваємо викласти на неї масло. Тепер висипаємо на сковорідку картоплю. Додаємо пів чайної ложки прованських трав. Тепер смажимо на середньому вогні приблизно сім хвилин, для того, щоб з'явилася рум'яна скоринка. Тепер прикручуємо вогонь до середнього та вливаємо вершки. Накриваємо кришкою та тушкуємо протягом п'ятнадцяти хвилин до повної готовності картоплі. Поки тушкується наша картопля, підготуємо кріп та часник. Часник ми чистимо декілька зубчиків. Тепер, можна сказати, чистимо кріп, тобто відриваємо від гілочок. Відкладаємо частину кропу для подачі. Ну а те, що залишилося, дрібно нарізаємо ножем. Видавлюємо в сковорідку часник через прес. Перемішуючи, ще готуємо приблизно одну хвилину. Тепер солимо і перчимо картоплю за смаком.
І також добре все перемішуємо. Додаємо тепер сюди кріп. Добре все перемішуємо. Тепер накриваємо кришкою, вимикаємо і на десять хвилин даємо настоятися нашій картоплі. Ну от і все, наша смажена картопля у вершковому соусі готова. Смачного! Напишіть в коментарях, яку ви любите робити смажену картоплю. Ну і, будь ласка, підпишіться на канал. Залишилось до тисячі підписників зовсім трошечки. Ну а також вподобайки. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!